Вітаємо вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми маємо перше відео такого формату на нашому YouTube-каналі, де починаємо говорити про християнство та освіту. Тож запрошуємо вас до перегляду та закликаємо поділитися цим відео з тими, кому це може бути актуально. Для тих, хто з нами ще не знайомий, ми християнський освітній центр «Даниїл», який будує мережу християнських шкіл по всій Україні, а також надає освітні послуги онлайн для дітей, які знаходяться як в межах нашої країни, так і за кордоном. Мене звати Юліана. Свого часу я навчалася в християнському ліцеї «Даниїл», тоді це ще була гімназія, а тепер я з великим захопленням розповідаю всім, кому можливо, про те, наскільки великий вплив мають на дитину цінності та атмосфера закладу. У моєму випадку це були християнські цінності кожного з викладачів та атмосфера любові, підтримки, взаємоповаги на уроках. Про те, що користі говорити про такі другорядні речі, як атмосфера та цінності закладу, якщо у багатьох дітей, підлітків, батьків у сучасному світі відсутнє головне – розуміння важливості освіти. І, на жаль, така тенденція прослідковується найбільшою мірою у християнських сім'ях. Тож, звідки пішло коріння такого менталітету, чим воно небезпечне та що Біблія говорить про освіту і науку? Щоб розібратися в цій темі та знайти відповідь на кожне з цих запитань, сьогодні у нас в гостях брат Кибукевич Анатолій, викладач Рівненської духовної семінарії, капелан-доброволець та молодіжний лідер, людина, яка активно служить та активно ділиться в соцмережах. Брат Анатолій, вітаємо вас!
Вітаю.
Дуже приємно сьогодні бути з вами та розбирати по поличках таку цікаву, на мій погляд, тему.
Мені теж приємно, дякую.
Отож, для початку хотілося б познайомитися більше з вами. Думаю, що багато з наших глядачів, можливо, вас бачили, а можливо, ні. Розкажіть трошки про себе, про те, чим ви займаєтеся, про вашу діяльність.
Ну, як було вже зазначено, я викладач, і якраз більша сфера діяльності мого і служіння – це викладання, різні предмети, але всі вони пов'язані з практичним богослів'ям. І зараз під час повномасштабної війни більше як доброволець, як волонтер, як капелан, тому більш служіння для військових, для сімей військових і все, що пов'язано з євангелізацією, тобто з поширенням благої звістки, з поширенням цінностей Царства Божого.
Ми з вами будемо говорити про освіту, і це великою мірою про дітей. Тому хотілося б дізнатися більше про ваше дитяче служіння, щоб наші глядачі зрозуміли вашу компетентність у цих питаннях.
З дитинства я виховувався в християнській сім'ї і вже 14-15 років був долучений до, можна так сказати, в широкому смислі, але до педагогіки, то викладання в недільній школі, хоч я ще був підліток, але вже з 15 років почав служити в недільній школі. І за останні роки, це 15-20 років, це активне служіння в дитячих таборах, в недільних школах, і вже як викладач більш для вчителів, для батьків, керівник табірного служіння Kids Camp РВ, я вже не пам'ятаю скільки років, але це точно більше 15 років. І постійно переплітається моє служіння з дитячим служінням. Тому часто якраз викладаю душопікунство дітей і постійно маю дотик служіння для дітей.
І хотілося б ще більше дізнатися про вашу освіту. Де ви навчалися?
Я в школі в Здолбунівській навчався, але в мене ще такий цікавий момент є, що з 1 по 4 клас я ще паралельно вчився в християнській англійській школі. То, виходить, до 4 класу я ще маю англійську християнську школу і загальноосвітню. І закінчив 11 класів, потім поступив в Київський університет права, маю бакалавра юриспруденції і потім через декілька років поступив на магістратуру в теологічний факультет Львівська богословська семінарія.
Чому багато людей в сучасному світі не розуміють важливості освіти? Як я вже сказала, на жаль, таке прогресує серед християн.
Я б сказав би, прогресувало. Тобто, якщо ми говоримо початок 90-х років, і от я вже застав 2000-ні нульові, то вже ж динаміка така була, що освіта – це щось таке, що більше шкодить і не завжди дає практичну користь. Мені здається, що останні 10 років, навіть, можливо, більше, тенденція змінюється і все більше і більше є переосмислення, що є велика цінність освіти, просто треба вибирати якісно. І друге, що вона і може бути практично актуальна, тобто монетизуватись, але знову ж, наскільки вона якісна. Тому переосмислення йде, як на мене, вже в кращу сторону.
Переосмислення є, але все ще є в нас така тенденція, в нас, я не говорю за всіх, а саме зараз за п'ятидесятників, саме за Рівненщину, те, в чому я росла, що дуже багато у нас є такого, що молоді дівчата вже так в класі 10-11 на літніх канікулах починають їхати за кордон заробляти гроші на свої хотілки або на весілля. А хлопці так само, вже з 13-14 років він може їздити з татом на будівництво, пропускаючи школу. І навіщо цьому хлопцю освіта, якщо він вже 18 років може мати свою машину і сверхмашини і влаштувати своє життя цілком нормально, без знань освіти?
Ну, чи є таке, бачиш, твоє свідчення, і ти там всередині, як кажуть, це бачила, тобто в нас така, скажімо, ситуація є, але вона все рівно більш локальна. Це більш притаманно північному регіону. Тут у нас на півдні все рівно це менш очевидно. Ну, скажімо так, якщо ми говоримо Рівне, Здолбунів і нижче, це менше видно по церквах. Хоча це теж така частина є. Тепер, коли ми говоримо, чому така динаміка або чому такі процеси, знову ми вертаємось, що на ринку реальності, тобто, що потрібні гроші, потрібно заробляти, і ми бачимо, що не завжди люди, які виділяють час на більш поглиблення на навчання, на освіту, вони можуть в результаті більше заробляти, або це стає більше якоюсь їм практичною довгостроковою цінністю. Не завжди це вдається. І через то це знецінює. Тобто я б сказав би, що є зараз криза освіти і світської, і навіть в християнському колі християнської. І через то це породжує, що, як то в Старому Заповіті був такий момент, що кожен робив те, що йому вважається за мудре. І от багато зараз процесів, які теж більш ситуативні, як ситуація складається, і от на тому етапі, що людина розпізнає найкраще, і дитина, на жаль, оте вона вибирає. Тому в даному випадку якраз я вважаю місією церкви, освітніх закладів освітлювати і ширше пояснювати, щоб показувати і можливості, і, можливо, і плюси, що коли в підлітковому віці щось і хтось заробляє, це теж плюс, і формується теж якась старанність, розуміння відповідальності, але і є ризики, є і мінуси, і є, наоборот, коли ми говоримо про освіту, є перспективи, є десь тверезість погляду, як ми можемо краще розвиватись. Але це, бачиш, набагато ширший момент, і його не можна простою відповіддю чи простими якимись аргументами навести як освітлення всіх процесів. Десь отак складніше все.
А що Біблія говорить про освіту і науку?
Біблія дуже цікаво подає нам таку картину, що освічених, богобоязливих людей Бог більше може використовувати і ширше. Другий момент, сам приклад Ісуса Христа, наприклад, Луки 2,52, що Ісус зростав мудрістю, віком і благодаттю, там написано «у Бога і людей». Що це говорить? Що сам Ісус Христос залишив нам приклад, що Він не тільки пізнавав те, що ми назвемо духовну освіту або духовність розвивав, але Він і інтелектуально, і фізично розвивався, тобто від людей. Коли ми дивимося на Павла, чого Бог його потужно використав, зокрема, велика частина Євангелії, це якраз через нього Бог передав нам слово, через його освіту, що він вивчався на той час в одній з найкращих школі, школі Гамаліїла.
І от таких моментів дуже чимало, які нам говорять логіку Писання, що Бог за те, щоб люди розвивались. Але логіка Писання якраз є дуже критичні місця, що, наприклад, знання надимає. Що це означає? Що Бог показує, якщо ти маєш знання, освіту, розуміння, інтелектуальність, інші ці процеси освітні, но ти Бога не тримаєшся, Бога не боїшся, то це стане, наоборот, тобі паскою. І отут ніби проблема освіти, зокрема науки, що вона часто без Бога розвивається. І отут дуже важливий аргумент біблійної логіки, щоб мати ніби стержень, це Бога шукати, Бога боятись, ну, страх Господній мати, і вже в цьому розпізнавати, освітлювати і науки, і розуміння, і розвиток мати.
Навіть згадався той факт, що в часи Ісуса тоді ж не кожен міг навіть читати, писати.
Так.
А він міг. Це чия наука, Божа чи людська?
Да. Людська, якщо взяти з такої сторони.
Окей. Я хотіла запитати про те, в чому перевага освіченого християнина, але вже ви сказали, що освічений християнин може більше зробити для Царства Божого.
Потенціал більший, і Бог може глибше, сильніше використовувати. Люди неосвічені, вони, ну, скажімо, більш ключове питання – характер, але і освічених людей теж має бути характер. І тут яка ідея? Якщо ти маєш характер, зокрема, от коли ми говоримо в Новому Заповіті христоцентричний, і плюс знання, оце додає, знання, освіта мається на увазі, оце додає можливість глибше, більше служити. Бо сьогодні, наприклад, ти маєш характер, ти маєш бажання служити, але ти стикаєшся з такими проблемами, з такими викликами, коли якраз незнання, некомпетентність, неосвіченість, вона зупиняє твоє служіння. І от довгота служіння, широта, глибина і можливість, зокрема, сьогоденні служити ширше, глибше, і якраз для слави Божої потребує освіти.
Так як ви є викладачем Рівненської духовної семінарії, хочу поговорити з вами трошки про духовну освіту. Спершу розкажіть, яка вона буває.
Що дуже цікаво, ми не можемо її якось так, знаєш, показати форми, тому що в різних місцях, локаціях, братерствах, в різних християнських осередках вона по-різному. Але щось ніби можемо взяти таку історію, яка в більшості отак вона. То от в більшості є те, що ми називаємо дитяча школа, і в нас, наприклад, в церквах це недільна школа, ну, більш називаємо недільна школа. Це якраз навчання йде для дітей, і плюс-мінус це до підліткового віку. Є окремо, що є підліткове служіння, це може бути в недільній школі або окремо, це підліткове служіння, і це навчання для підлітків, потім молодіжне служіння, навчання для молоді. Гарно, коли є церковна освіта.
Вона не завжди є і не скрізь є. Але гарно, коли є якраз навчання до водного хрещення, навчання зросту, духовного росту. І от, наприклад, коли ми говоримо про наше братерство п'ятдесятників, то не в всіх церквах це є. Це мінус. Але добре, коли є, і в якихось церквах це є. І є те, що ми називаємо професійна духовна освіта, тобто розвиток служителя, лідера. І є вища богословська освіта. Це вже якраз більш теологічна богословська освіта. То от так можна зробити якусь таку градацію. Но не скрізь вона є.
Давайте прояснимо такий момент. Для чого це все? Хіба недостатньо просто знати план спасіння? Бог все створив, Ісус прийшов, Ісус помер. Повір в Ісуса, будь спасений, живи правильно, інших покай, чим швидше, бо скоро пришестя. Хіба недостатньо цього?
Якщо ми говоримо для спасіння, достатньо. Якщо ми говоримо для того, щоб дитина, людина, вона могла в сучасному світі жити, служити Богу, приносити плоди і реально і своїм життям, і своєю поведінкою, но і своїм поясненням освітлювати в сучасний час, сучасні процеси Слово Боже, потребується якраз освіта і глибше розуміння отих всіх процесів, які відбуваються. Тобто призма реальності, от процеси реальності, вони потребують глибшого осмислення, кращого розуміння і освітлення, і Божого Слова цих всіх процесів. І от це потребує якраз не просто одного семінару чи одної проповіді, це потребує системного огляду і системного вивчення. І через то для цього треба освіта.
Як на вашу думку, чи кожен християнин потребує християнської освіти?
Коли ми кажемо, чи потребує, ми говоримо про обов'язкове чи не обов'язкове. І тут якраз ідея, є багато ж речей, які ніби як заміняють нам освіту. Ті самі недільні проповіді чи інші якісь елементи сьогодні навіть через інтернет. І отут є самоосвіта. І часто буває так, що самоосвіта буває навіть краще, ніж там церковна освіта. І тут я не хочу знецінити церковну, але показую проблематику, що коли є якісна освіта на будь-якому рівні, вона відповідно приносить благословіння очевидні, навіть в короткій перспективі, мається на увазі півроку, рік. Коли ж вона неякісна, то дуже важко побачити оцю плідність, цінність оцих освітніх процесів. І, відповідно, це криза і різні можливості сьогоднішнього, скажімо так, часу дозволяють людям, які більш шукають тверезі, використовують інші джерела і альтернативи освіти. Тому чи треба всім освіта? Треба. Але джерело, як будуть освітлюватись, от сьогодні, скажімо так, широко, ринок можливостей дуже великий, Він такий мінливий даже. Ну, так якось сложно, чого я хочу так сложно відповісти, щоб показати, що треба, але це слово «треба» це не означає, що ми, скажімо так, узаконюємо, що тільки церковне. Бо, на жаль, і в церкві, і як і в світі є різні якості освіти, і навіть духовної.
Повернемося назад до загальної середньої освіти, адже ми є християнський освітній центр, який надає загальну освіту через призму християнських цінностей. В чому саме це проявляється? Нас дуже часто запитують, що такого особливого в християнській школі? Отож, я для себе виділяю три пункти. Перше – це молитовне коло. Зранку у нас є молитва служителем та настанова для дітей, тобто діти йдуть на навчання уже благословені. Другий момент – це християнські цінності кожного з викладачів, адже всі наші викладачі є християнами. Звісно, є винятки, але це винятки. Тому на наших уроках панує атмосфера любові, взаєморозуміння і взаємоповаги. І третій момент важливий – це християнська етика як повноцінний шкільний предмет. Тобто не як факультатив, вона також вивчається, вона також оцінюється. Окрім того, є різні цікаві додаткові заняття, які організовують наші викладачі. І один з моментів, який мене дуже зачепив, дуже вразив, це такий предмет, як основи сім'ї. Отож, запитання до вас. Чи варто платити за навчання у приватній християнській школі, якщо держава надає можливість навчатися дітям безкоштовно?
Коли ми кажемо, чи варто, якщо ми тільки приходимо до питання ціни, ми маємо зрозуміти таку дуже важливу думку. Ми завжди платимо ціну. На питання, коли і як. Тобто батьки, які кажуть, я не плачу ціну і сьогодні віддаю в державну школу, вони ж заплатять теж, але пізніше і за печалі в більшості. Разом з тим, це не означає, що всі державні школі це погане. І коли ми кажемо державна школа, ми якраз теж вболіваємо, щоб вона реформовувалась. І нова школа, так називається сьогодні, в багатьох місцях справді реформується. І питання якості, і питання атмосфери. Тому я б не прямо протиставляв, що приватна – це завжди якість, атмосфера, алілуя, а державна – це завжди бека. Ні, я б сказав би, на жаль, в переважній більшості державна школа просто є форма навчання, а атмосфери і якості не завжди там є. І через то цю проблематику ми шукаємо, як вирішити. Десь суспільно ми пробуємо впливати на ці процеси, а десь появляється альтернатива – приватні школи. От в приватних школах все рівно вже конкурує більш ідея ринку, пропозицій. І от там вже борються за атмосферу, за якість і за ці всі процеси. Тому, а вже ж, альтернатива приватної школи в тому, що якість можливостей набагато вища. Коли ми говоримо приватна християнська, тут ми вже додаємо ще й духовні цінності, те, що Ти вже розказала, наприклад, про школу Даниїла. І отут теж ми якраз маємо побачити, наскільки батькам важливі духовні цінності, і мораль, і етика, і в цілому ідея характеру. Що дуже цікаво, наприклад, скільки я десь маю дотичність до християнських школ, то не тільки сім'ї з християнських церков, тобто євангельських, я маю на увазі, віддають своїх дітей в ці школи християнські. Чого? Просто люди, скажімо так, більш, вибачте, але освічені, більш які переживають за майбутнє дітей, вони починають розуміти, що питання якості школи – це не тільки питання якості навчання, хоча це теж важливий момент, але це і атмосфери, і цінностей. І чимало людей віддають якраз на приватні християнські школи, бо вони хочуть, щоб їхня дитина вона була цілісна. Тобто характер, цінності і освіта. І от коли ти це бачиш, ти розумієш, за це треба платити ціну. Якщо ти сам можеш або в державній це реалізувати, нема питань. Но це стає все більш неможливе в державній школі реалізувати. Отака проблематика.
Одне з питань, яке нам дуже часто задають батьки з християнських сімей, чи не є християнська школа своєрідною теплицею, в якій дитина виховується в ідеальних умовах, ізольована від світу, і вийшовши з якої вона буде не здатна ні захистити власну позицію, ні розказати, поділитися нею з кимось?
Мені здається, що ця думка є, тому що люди не вникають і дуже поверхнево, ну, скажімо, сприймають дійсність. Перше, ми маємо даже в суті розібратись. Теплиця – це дуже велике благословіння. Наприклад, в теплиці вирощують розсаду для чого? Щоб, скажімо, укріпились коріння, проявились основні якісь моменти, і тоді вже пересаджують, і ця рослинність набагато краще може адаптуватись до середовища. Тобто я не бачив, не знаю таких теплиць, що вирощують в теплиці і вирощують, щоб потім воно було для, ну, десь без теплиці росло, і що людина підходить до цієї логіки і каже, на що ця теплиця? Треба зразу на подвір'ї ну, садити. Посадіть, не виходить. Воно не виростає, треба ж укріпити корневу систему і в цілому рослинність. Щось подібне, коли ми кажемо про християнську школу. Да, ми створюємо певні тепличні умови, але для чого? Щоб цінності сформувалися, характер сформувався, якість освіти було. І життя, і практика показує, що ці діти набагато вдаліше можуть бути і проявляти лідерські здібності в нашому суспільстві, більш яскраво виражати цінності і не боятись виражати євангельські цінності. Наприклад, я це бачу ізнутрі. У мене племянники ходять якраз в Дубенську християнську школу, і найстарша племянниця Яна, вона якраз з першого класу, і зараз Вже можу помилитися, але, здається, в 10 класі, 15 рік. І це наяву видно ізнутрі, наскільки вони, наоборот, більш якісні для нашого сучасного світу.
Так само в християнській школі "Даниїл" розцвіла я. Навіть якщо брати біблійний приклад Йосипа, він жив під батьковим крилом в повній ізоляції, але коли потрапив в екстремальні обставини, то він зробив дуже велику справу. Трошки розкажу для тих, хто ще не знає, Християнський освітній центр "Даниїл" працює над відкриттям Християнської академії сучасної педагогіки. Це вищий навчальний заклад, який буде навчати вчителів християн для нашої майбутньої мережі шкіл по всій Україні. Отож, таке запитання. Чому важливо мати вищу освіту?
Сучасний час і ті проблеми, і ті виклики, і як реалізувати ті чи інші наші цінності, які Бог нам дає, стає все важче і важче без розуміння процесів, без глибшого усвідомлення дійсності і духовності. Тому, коли ми говоримо, знаєш, ти хочеш просто воду чисту пити, і ти кажеш, мені треба фільтр, це одне. А коли ти стикаєшся, що не тільки треба там від грязі очистити воду, а від всяких, скажімо, вірусів і невидимих вірусів, то треба, ну, глибше розуміння, хімічна освіта там, чи біологічна, я навіть, бачиш, можу заплутатись в цих речах, бо я не обізнаний в них. І треба експертна оцінка. Що це? Треба вища освіта. І от ми говоримо, що сьогодні, куди не глянь, в різних сферах набагато глибші процеси відбуваються. І для того, щоб освітлювати, подавати розуміння, нам потрібна освіта. Це якщо то дуже так коротко, але загальну думку дати.
Якщо говорити в контексті нашої академії сучасної педагогіки, яку ви можете назвати таку основну відмінність між педагогом-християнином і педагогом, який не має християнських цінностей?
Я б сказав би таку річ, якби ми брали оцю шкалу, що і та, і та особистість, тобто педагог не християнин і педагог-християнин однакової кваліфікації, якості знання, якості подачі, і додатково тоді вже говорили, то а вже ж питання духовності, розуміння Бога і цінностей дуже сильно відіграє. Але ми маємо теж розуміти, що якщо є не християнин-професіонал, компетентний, да, і гарно подає, а є духовна особистість, але не гарно подає матеріал і не знає, то відповідно ми знецінюємо духовність і ці всі процеси. Тобто людина якраз освічена і, скажімо, професіонал, вона найперше служить своїм даром, своєю якістю освіти, якістю подачі. І оце базис. Вторично, хоча він первичний, але вторично вже характер і цінності. І часто у нас теж буває криза християнської освіти, що ми настільки ставимо в угол духовність, що думаємо, що потім вже професійність і, скажімо так, інтелектуальність, науковість, вона автоматично дасться, а це так не відбувається. І от ми пропонуємо ніби якість освіти, а часто там, наприклад, її нема, тільки духовність. І воно вже викривлена, ця духовність виходить. Тому, коли ми кажемо про вищу освіту, коли ми говоримо про християнські цінності, ми маємо справді дбати про якість, дбати про професіоналізм, компетенцію і не просто як додача, але хребет якраз духовність і духовні цінності. Ну, трошки так складно пояснив, але, як на мене, це дуже, скажімо, проблематично сьогодні, бо треба вболівати за християнські цінності і за те, щоб педагоги, особливо вищі, були християни. Але, на жаль, часто якраз ми знецінюємо через те, що не маємо якості освіти. Так само і, скажімо, загальноосвітні приватні школі. Якщо там все ж таки діти не виходять з якісною освітою, тільки мають мораль, етику, в більшості там і не буде і моралі, і етики, якщо немає якості освіти. Тому, якщо ми вчимо, тобто якщо фізику викладаємо, то справді треба, щоб вони були найкращі в фізиці. І не просто додатково, але хребет – це віра в Бога, це цінності біблійні. Тобто в поєднанні має йти.
Дуже багато людей наводять як аргумент проти важливості освіти взагалі такий біблійний текст. Я зачитаю. Брати й сестри, подумайте про своє власне покликання. Небагато з вас були мудрими за людськими мірками, небагато було й сильних, небагато шляхетних. Ні, Бог вибрав нерозумних, щоб присоромити мудрих світу цього. Він вибрав немічних, щоб присоромити сильних. Це переклад сучасної мови, 1 Коринтян, 1 розділ, 26-29 вірш. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ми тут не бачимо, що тут є заборона на освіту або на силу. Бо там ще ж і про неміч написано. То що мені треба бути немічним або неосвіченим? Ні. Про що тут точно ми бачимо йде мова, і контекст особливо? Про те, що гордість, знання, сила часто веде до протистояння Бога. І Бог, ну, скажімо так, показує, що в Царстві Божому це, наоборот, преграда стає, а не якась така особливість, що ти швидше або краще приходиш в Царство Боже. В Царстві Божому і от питання спасіння, наоборот, смиріння, простота, відкритість – оце ключ до того, щоб прийняти Божу благодать. А різним освіченим, сильним, вони якраз горді, їм важче це зрозуміти. Тобто, найперше про це мова. Друге, що справді, отримуючи знання чи силу, ми можемо протистояти Божому, скажімо, Слову Божому страху. І отут якраз проблематика, що якщо моя освіта, ми вже під час цього нашого підкасту говорили, освіта чи знання, вона не у світлі Слова Божого, то вона в переважній більшості буде протистояти. Тому наше завдання не просто давати якраз оце логіку знання чи освіти, а освітлювати і розвивати себе як особистість на основі біблійних цінностей.
Дуже цікаво. Дякую вам за вичерпні відповіді.
Будь ласка. Я зараз якраз читаю притчі і ніби знав це, але по-новому ніби відкрив для себе, що мудрість – це не кількість знань, а виконання того, що ти вже знаєш. І от, наприклад, Бог говорить щось, і не ознака мудрості, що я ще більше можу знати щось про це, а ознака, що я поступаю так. Тобто сьогодні проблематика є не тільки в кількості знань і в якості знань, а в тому, що ми так і не виконуємо те, що знаємо, що треба виконувати. Тому в цьому контексті хочу просто побажати всім, будьте мудрі. Не просто бігайте за кількістю інформації чи знань, а вже те, що ви знаєте, особливо від Слова Божого, від Бога, вже це робіть.
Дякую.
Будь ласка.
Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас виникли запитання, відповіді можете знайти на нашому сайті, посилання на яке буде нижче. Також там ви можете знайти реквізити, якщо у вас виникло бажання підтримати розвиток християнської освіти. Будуємо майбутнє України разом!